З нами на прямому зв'язку Олена Ваніна, і хочу пояснити, от четверте вікно, і, власне, ми там бачимо справжнє вікно, тому що людина, яка зараз з нами буде на прямому зв'язку, їй не можна показувати своє обличчя. А чому, Оленочка, ти можеш розповісти і представити сьогоднішнього гостя?
Так, називаємо її пані Наталя. Вона нещодавно виїхала з окупованої Херсонщини. Вона до останнього не хотіла виїжджати, тому що вона староста села. Село, звичайне, середньостатистичне херсонське село, яке понад півроку живе в окупації. Вона до останнього робила все, щоб село жило, щоб там люди могли вижити попри нелюдські умови і обстріли. Але нещодавно затримали її помічницю, катували її дуже і сказали, що наступна будеш ти. І тому Наталя мусила виїхати із села і зараз керує дистанційно. Тому ми не показуємо її обличчя, тому що залишилися її люди, які далі продовжують працювати. Ну, от така історія її.
Пані Наталя, ми вас вітаємо в прямому ефірі на 1+1.
Так, вітаю вас.
Ми зможемо вас чути, як і наші глядачі. У мене перше запитання до того, як ми почнемо говорити, власне, пані Наталя, про вашу особисту історію, але зараз запитання дуже актуальне і до вас, і до Олени, і до тебе. Яка ваша реакція як жителів Херсона і Херсонщини на оці вечірні заяви окупантів про те, що оголошується евакуація на лівий берег Дніпра, про те, що Збройні сили України готують потужний наступ на Херсон, що окупанти роблять все, щоб захистити мирних жителів. Оця вся така інформаційна поки що спецоперація навколо Херсона. Як ви її сприймаєте, чи справді все йде до звільнення?
Я хочу сказати, що це означає все, що завгодно.
Я можу.
А, добре. Пані Наталю, кажіть.
Вибачте, ну дивіться, для мене це як паніка в окупантів, так? Вони біжать і хватають з собою, що можуть взяти. Вже від сьогодні мені телефонувало дуже багато людей, що ходять по домівках, кажуть, збирайте речі, і є такі випадки, коли насильно вже вивозять людей на пристань, у річпорт, або навіть сідають у автобуси. Річпорт – це в Херсоні, а по селах збирають в автобуси в певному місці і вивозять. Є вже такі сьогодні дзвіночки з окупованої території. Ну, можливо, це їхня паніка, не знаю, чи вони хочуть щит зробити. Ну, незрозуміло. Я думаю, що це паніка у окупантів. Не треба піддаватись цій паніці, я так хочу сказати.
Олена, що ти думаєш про цю інформаційну поки що ситуацію?
Я думаю, що це може означати все, що завгодно, тільки не піклування про людей. Вони щось задумали для себе, або вони дуже бояться наступу наших улюблених укрофашистів, яких всі дуже-дуже-дуже чекають в Херсоні, або це може бути щось інше. Вони можуть відступити і обстрілювати місто і говорити, що це обстрілює Україна. Я хочу сказати, що паніка дуже сильно розганяється у чатах. Людям пишуть, що буде підірвана ГЕС, що Херсон буде в огненном мішке, що треба тікати і тікати. Але люди, з якими я спілкуюся, вони за цим спостерігають, чекають, що це може означати, але ті люди, з якими я спілкуюся, не збираються виїжджати, тому що це зараз дуже небезпечно виїхати в Росію, а виїзд в Україну вже ну, дуже-дуже складний і майже неможливий. Тому хто залишився, той залишається, хто не піддається паніці і чекає на ЗСУ.
Давайте тепер перейдемо до власне самої історії пані Наталії. Пані Наталія, як ви виїжджали з окупованої території? І от коли Олена вас представляла, вона сказала, що вашу помічницю окупанти викрали, катували. Ну, а якщо катували, то що вони хотіли з неї вибити? Тобто, чому вони викрадають там людей, які адмініструють містечка, селища?
Ну, вони викрадають людей за проукраїнські позиції, ну це всім зрозуміло, так? А останнім часом, останні там 2-3 місяці, вони дуже пильно слідкують за волонтерами, за тими, хто хоч якось допомагає людям. Ну, ми бачимо, що багато волонтерів викрадено в Херсоні. Ну, останнім часом приходять дуже сумні новини про них. Мою помічницю викрали, ну, вона була там, скажімо так, в одному місці, де не треба було бути. Це ще одна тема, що якщо ти знаходишся десь поряд, де є їхнє скупчення, і людина навіть не знає, що там вони базуються, а просто зупинилась відповісти на телефон або подивитись щось там в своїх речах, то людину мішок на голову забрали, машину забрали, все. Тобто телефон забрали, людини немає, людину катують. Її катували майже 2 дні, підвішували і на крюк, і палили об неї залишки сигарет, окурки. І не давали їжі, не давали в туалет сходити. Хотіли вони інформацію, хотіли вони списки, хто є, які люди залишились, які діти, кому допомагаємо. Шукали мене, попередили, що я не захотіла з ними співпрацювати, відмовилась, хоча, ну, я вам так хочу сказати, напряму мені не приходило Я з ними не зустрічалась за всі 7 місяців окупації, Боже мене зберіг від цього. Але вони натякали на те, що я не хочу, не йду добровільно до них, тому вони прийдуть за мною. І треба, ну, передайте їй, нехай вона приходить у найкоротший час. То я була вимушена за одну добу зібратись і виїхати з сім'єю, бо це було вже дуже небезпечно, так сказати.
А ви виїхали до організації цього псевдореферендуму чи після вже?
Він ще йшов, цей референдум, ми 28-го вже були на підконтрольній, але ми почали виїжджати ще 25-го, 26-го, поки переїхали на цьому, скажіть мені, перегнали машини через річку, це складно,
На понтоні.
А вони якось з вами намагалися вийти на зв'язок в плані організації цього псевдореферендуму?
на понтоні, да. Ні, ну, не можу так сказати вам напряму, але в мене в селищі, в мене не одне селище, в мене їх декілька, одразу майже на початку війни, десь у квітні, з'явився гауляйтер. Тобто він сам захотів стати, сам пішов, його призначили, і він займався, ну, всім цим питанням всю війну, скажімо так, їхніми питаннями. І організовував він їм повністю референдум. Вони проводили в мене в селищі, в окрузі, проводили референдум. Тобто до мене вони не звертались, у них був свій, який раніше працював у цій сфері.
Ви знаєте його, так?
Тобто, так, знаю, і особисто знаю, і люди знають, то відомо.
Пані Наталя, а яким маршрутом ви змогли виїхати? Це був маршрут, я так розумію, на лівий берег Дніпра спочатку, а далі куди?
А далі через Василівку. Туди через Василівку ночували 2 доби ми переночували у людей, добрі люди, дякую.
Угу.
Там взагалі у Василівці всі підтримують, всі кормлять дітей, обігрівають, ну, все, що можливо, роблять. Тобто дуже добрі люди. Але така черга з машин, і я знаю, що ми виїхали майже останні, ми виїжджали 28-го, і 29-го зранку розстріляли там колону, якщо пам'ятаєте. Це було... Я плакала зранку просто. Я не знаю, як навіть.
А як перебралися? А як на лівий берег перебралися?
Значить, є декілька понтонів. Один, він, як сказати, приватний, і він знаходиться в іншому місті, там Херсон. Це чоловік прибирався. Я вже була на іншому боці декілька тижнів, бо я вже переховувалась і виїжджала в місто лише тільки коли приходила гуманітарна допомога. А він виїжджав вже От останній день виїжджав, так скажемо. Не їхав він на цьому понтоні, що біля Антонівського мосту, де вони ховаються за цивільних, заганяють машини і ховають свою техніку за цивільні машини. І ще на цей понтон на Антонівському мосту вони в першу чергу запускають сім'ї з дітьми. Ну, тобто це так небезпечно. А є платні понтони, вони дорогі, на них дуже велика черга, запис, ну, але можна виїхати. І от він виїхав, і ввечері цей понтон зламався. Ну, взагалі, якось так все було, як в останній якийсь поїзд ми <laughs> пригнули, я так хочу сказати. Я дуже не хотіла виїжджати, якби не оці всі погрози, референдум та це, що вони будуть мобілізувати чоловіків, ну, це було зрозуміло, що там вже неможливо знаходитись і треба тікати, треба тікати.
Наталю, а як змінилася поведінка росіян протягом півроку? Які вони прийшли, які вони зараз?
Вони спочатку були дружелюбні, все людям казали, то ми до вас добро, ми вам видаємо там гуманітарку. Ну, хтось брав, хтось не брав, у кожного своя історія, тут не можна нічого сказати. А зараз це дуже агресивні, вони заходять в будинки, вони заходять в квартири, вони виносять все, що можна взяти, вони грабують бази фермерів. У фермерів вивозять навіть старі якісь каністри з-під палива, розумієте? Ветошь беруть. Ну це взагалі просто, ну, такий безлад. Вони розбирають комбайни, знімають з цих комбайнів акумулятори. Ну, бо не можуть їх завести. Сучасні комбайни, вони ж на IP, там такі всі у них GPS стоять, що ти не можеш завести, якщо в тебе нема відповідного ключа. Але вони знімають акумулятори, вони стали агресивні, можуть зупинити тебе на вулиці. От я хочу, щоб почула Україна, що не можна в Херсонській області, ні в Херсоні, ні в Херсонській області просто вийти, випити кави. Немає в нас такого. Немає просто вийти прогулятися з дитиною. Тебе можуть зупинити в будь-який момент, перевірити документи, перевірити телефон. В телефоні, не дай Боже, знайдуть щось хоч трошечки про Україну, або слово орк, або там, я не знаю, фашисти, рашисти, щось таке. Все, на підвал навіть дитину залишають, тебе забирають. Ну, тобто це дуже грубі на зараз відносини. Я навіть не знаю, як назвати це відносини чи як, але це, ну, неможливо. Немає у нас такої можливості, там не було навіть, я кажу, вийти попити кави. Тобто ти, якщо виходиш, то це дуже швидко, за ліками в магазин, або ти везеш цю гуманітарку і видаєш точково, видаєш тим, кому знаєш. Все, далі вони розтягують по своїм домівкам, роздають сусідам або бабусям. Тобто це було останні 2 місяці, це взагалі жах. Зараз там ще краще, як скажуть, в кавичках стало.
Наталя, скажіть, будь ласка,
Пані Наталя, а кажи, кажи, Олена.
да, от таке питання дуже не знаю, як на нього відповідати. Да? От органи місцевого самоврядування не отримували ніяких інструкцій щодо того, як діяти під час війни. Як правильно, голова має виїхати одразу і керувати дистанційно, тоді люди там кажуть, да, зрадив нас. Якщо голова залишається і потрапляє на підвал, то кажуть, а що він тут сидів? Взагалі, як ви думаєте, як взагалі правильно зробити? Чи існують якісь правильні рішення у нас зараз?
Ну, я сподіваюся, що це наша перша і остання, да, так війна і ці становища, які ми зараз переживаємо, то немає ні в кого чітко інструкції виїжджати, залишатись, їхати, їхати за кордон або в Україну. Ну, немає, я так можу сказати. Так, ми отримували інструкцію, якщо вам погрожує якась небезпека, перемістіться в найбільш безпечне місце. Але за 7 місяців окупації у нас не було жодного коридору, жодного, ні зеленого, ні продуктового, ні медикаменти не могли завести офіційно. Тобто, як виїжджати під обстріли? Я коли перший раз ще мене там казали виїжджай, я намагалась, та колона, яка їхала, в якій повинна була їхати я, розстріляли частину людей. Ну, тобто, для мене це стало все, я не можу, я не буду. І як можна полишити людей? От в мене питання. Тобто, до останнього, наскільки ти можеш допомагати, навіть коли тебе бачать люди, і вони знають, що ти тут, навіть якщо ти не приїздиш в саме село, а назначаєш десь зустріч в іншому місці, вони приїжджають, ну це, вони кажуть, ти заряджаєш нас енергією, ти надаєш нам сили вірити, що все буде добре. Тобто, якщо, ну, не знаю, для мене було особисто важно залишатись там, допомагати людям, ну, як можливо. Я навіть не хочу розповідати, як це було в подробицях, це буде інша, мабуть, історія, але кожен має робити свій вибір, виїжджати чи залишатись, але не співпрацювати, не допомагати їм, це в жодному разі. Ні.
Пані Наталія, скажіть, будь ласка, якась наша соціальна українська допомога до мешканців Херсонщини доходить? Чи є там можливість отримувати виплати якісь, ну, хоча б якусь зараз соціальну підтримку?
Ну, хочу сказати, це в мене питання номер один, яке я хотіла озвучити. Да? По-перше, окупаційна влада виводить повністю гривню. Вони обіцяють, що до грудня місяця не буде гривні. Ну, я сподіваюся, що до грудня місяця не буде вже у нас окупаційної влади. Вже буде повністю Україна та ЗСУ. Вони прирівняли курс гривні до рубля вже 1 до 1. 1,25 – це такий ще дуже добрий курс, так сказати, а 1 до 1. Банкомати, звісно, не працюють вже 7 місяців. Люди, ті, хто залишились, якісь там пенсії, можливо, якісь виплати отримують на картки. Ті, хто в кого були оформлені картки. Але обміняти їх з карток, з електронних грошей на гривню, це було дуже важко. Лише останнім місяцем стало, що є готівка, немає безналу. Тобто так, і всі просять: закинь, закинь, закинь на картку, а я тобі дам без процентів на готівку. Тобто перші місяці ми взагалі організовували для людей готівкову форму, ми привозили людям готівку, обмінювали, робили через додатки, і таке в нас було в практиці. Ми домовились з Приватбанком, з дівчиною, там з однією, з Ощадбанком, з одним відділенням, і ми так людям робили, як скажемо, ну, обналічували гроші, по-іншому неможливо було. По-друге, десь з травня місяця люди не отримують багатьох пільг та виплат. З травня місяця, на хвилиночку. Тобто немає роботи в Херсоні та області, ну, взагалі немає, а ще й немає жодних виплат. Ну, то зрозуміло, що люди будуть йти і брати те, що їм дає окупаційна влада. Ну, за законами війни, розумієте? Хтось на це виживає, а хтось якось крутиться і ще якусь копійку може відправляти на ЗСУ. А є такі люди в мене, які отримували в них гроші. Я знаю, вони мені казали, ми пішли, взяли, але ми скупилися, ось пакети, давайте роздамо людям. Тобто і таке є, розумієте?
Так.
Виживають люди як можуть, але соціальних виплат немає взагалі. Це не так, як тут на підконтрольний ти приїхав, тебе зустріли у Запоріжжі, все добре організовано, одразу ти все собі оформлюєш, отримуєш. Багато дуже допомоги видають, і Червоний Хрест на підконтрольній, і інші організації, але там такого немає взагалі. Там, ну, немає грошей вже у людей.
Пані Наталя, дуже сподіваємося, що скоро буде. Як ви правильно сказали, що скоро там будуть збройні сили, наша соціальна допомога, а не правила і закони окупаційної влади. Дуже вам дякуємо за інформацію. Вітання всім, хто зараз там на окупованій Херсонщині чекає на звільнення від нас. Олені Ваніні так само дякуємо, нашому провіднику на Херсонщині. Обов'язково будемо продовжувати цю нашу рубрику і тримати зв'язок з нашими окупованими територіями, тимчасово, зокрема, із Херсонщиною. Ну а ми повернемось в прямий ефір вже за кілька хвилин.